Пекельний схід. Ворог наступає на Бахмутському напрямку. З танків та артилерії обстрілює усе навкруги. Мій колега Ігор Левинок поїхав на позиції до Сіверська. Його ексклюзивний матеріал далі.
А дорога прострілюється і обстрілюється постійно.
Тупо біжать на наші підрозділи, і вони відповідно розстрілюються. Після того їхня артилерія туди спрацьовує, і вони рахуються безвісті пропавшими.
Дорога до Сіверська нині це як лотерея. Доїжджають до пункту призначення не усі.
Воронка.
Швидкість і професіоналізм водія тут значно збільшують шанси на життя.
Дорога цілком обстрілюється, і зараз ворог веде вогонь артилерії по дорозі.
Цей напрямок на Донеччині один із найгарячіших. Рашисти атакують, намагаються підійти до міста Бахмут, тож бої тут тривають цілодобово.
Зараз рвуться касетні снаряди. Бачимо, скрізь валяються якісь залізяки. Поле вигоріло все.
Що там стояли, чули прильоти, що тут стоїмо, чуємо прильоти. Така от ситуація. Вони не жаліють касет.
Тож розслаблятися ніколи. Військові на місці освоюють західну зброю.
А що за гранатомет це?
Т-4 СС РС.
Чий він?
Американсько-шведський. Переживайте, то наші.
Зброя є своя, трофейна і допомога від союзників. Щоправда, зброї забагато не буває, кажуть армійці.
Ну, приходиться працювати кожного дня, <clears throat> буває вночі, вдень. По пару виїздів ворог намагається просуватися, але ми даємо гідну відсіч і відбиваємо всі його наступи на нашій ділянці.
Сильно тиснуть вони.
Ну, в деяких місцях так, але тримаємося.
Хлопці кажуть, тримаються і дають прикурити оркам. Машина БМ-21 «Град» заряджається і стріляє по кілька разів на день. Росіяни пруть у лобову і зазнають шалених втрат.
Ну, бувають, атакують взагалі по-дурному, маленькими групками по 20-25 чоловік. В тупу біжать на наші підрозділи, і вони відповідно розстрілюються.
Жах. Тобто у них там втрати, мабуть, колосальні.
Колосальні, то, що на офіційних сайтах пишуться, то, мені кажеться, можна множити на 2, на 3.
А ура, хоч не кричать.
Ну, не чути було, не встигають.
Коли видно результат і чутно подяки наших військовослужбовців, які там поближче, то це набагато, набагато піднімає бойовий дух.
А оце що працює, як гадаєте?
Це, на мою думку, працює іноземна наша зброя.
Сидіти без роботи хлопцям довго не доводиться. Є сигнал і координати нової цілі. Машина вирушає на позицію, і ми слідом.
Зараз вжаримо москаликів.
10 снарядів вогонь!
Ось так наші б'ють русню. Зброя це хоч і не нова, але досить ефективна. Один залп такого граду накриває площу. Площа ураження до 15 гектарів. Після стрільби головна задача – дуже хутко покинути позицію. Ворог оговтується і б'є у відповідь, але ми вже в укритті.
Це виходи?
Так, о, приходи йдуть.
Як ти?
Армійці кажуть, у такі моменти краще взагалі не згадувати про смерть. Навпаки, треба думати про життя. І Павло прямо тут, у бліндажі, через нашу камеру робить пропозицію коханій дівчині.
Кохана, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я. І хочу сказати, щоб ти виходила за мене заміж.
Тож життя триватиме і все буде Україна. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.